Вітаю, друзі! Зараз я розповім, що можна купити у Європі на 50 євро. Так вийшло, що я отримав 50 євро і пішов до магазина і витратив їх усі до копійки, до останньої на їжу. І тому можна зараз порівняти ціни і трошки розповісти, що я на них купив. По-перше, все, що ви оце бачите, це я купив саме за оцій мій поход до магазину за один раз на 50 євро. Ну, зараз я трошки розкажу підробніше. По-перше, м'ясо. М'ясо я купив 4 кілограма. Кілограми, ось воно так. Вже я один пакет поставив. Це ось така смачна вирізка, свинина. Да? Тут вийшло м'ясо в мене на оце м'ясо коштує 4 кілограми. Воно коштує ровно 10 євро. Оце 4 кілограми м'яса. Це перше. Ну, я купив ще якогось ягненка. Це перший раз я купив це. Ніколи не покупав його. Можна сказати, на пробу. Оце коштувало 1,5 євро. Тут печінка, серце від ягненка. Мабуть, більше не буде. Я думав, тут щось покраще буде, але тут нічого такого немає. Це явно не коштує 1,5 євро. Далі. Оці дві баночки, це не морозиво, як тут написано, це риба. Я купив 4 кілограми риби і сам її вже засолив, бо вони там щось додають, якісь консерванти, щось таке. Тому я засолюю рибу сам, самостійно. І взагалі отут було 4 кілограма риби. 4. І 4 кілограма риби я засолив. І ось вони вийшли в такому вигляді. Я вже встиг їх, ось залив їх водою. Тут можна побачити розсолом взагалі. Ось це 4 кілограма, щось воно трошки брудне, вибачайте, я руки помию. Так, дивимося далі, що я купив. Ну, це сало взагалі коштує зовсім мало. Тобто воно коштувало десь пів євро. Такий невеличкий шматочок сала на пів євро. Але він... Оце незрозуміло, як це пояснити, бо в нас нічого такого немає. Ну, можна сказати, якийсь такий лікер з ментолом, щось подібне до цього. Лікер 25 градусів, але він дуже такий ментоловий. Нічого такого подібного ми не маємо. Таких продуктів. Так. Тобто, оця м'ясо на 10 євро, 4 кілограма, 4 кілограма риби на 10 євро. І все інше ось тут куплено на останні 30 євро. Тобто, те, що я показую, це вже на останні 30 євро. Ну, можна отак їх покласти. Я буду тоді, щоб було зрозуміло. Оце 10 євро, 4 кілограма м'яса. 4 кілограма риби теж 10 євро. А оце 30 євро. Ну і подивимось трошки подробніше, що тут є серед тих 30 євро. Ну, трошки яєчок, 20 штук. Це агнишко на болгарський, на український ягньонок, ягня. Це на болгарський називається ізвара, на український це творог. Дуже добрий творог, дуже добрий, дуже гарний. Я взагалі з нього сірники роблю. Так. Це дуже якісне масло. Дуже якісно. Дуже якісне масло. Воно коштувало щось взагалі мало, зовсім мало. Вже, мабуть, я не пам'ятаю. Ну, тобто це кілограм творога. Кілограм творога. Масло. Оце якісь крупи. Ну, взагалі я їх не дуже, я взагалі їм, звичайно, лише ось такий специфічний такий, можна сказати, якийсь горішок. Бо не зрозуміло, горішок це ось що таке горішок, а це якийсь, даже не можу назвати, на що це схоже. Ну, лещина якась.
Специфічна така. Я взагалі їм тільки її. Але зараз не вистачало грошей, я купив звичайний горішок, звичайну гречку. Вона <laughs> взагалі дуже смішно називається на болгарський єлда. Оце якісь крупи я купив. Далі це морква. Тут її теж немало, якщо можна побачити, тут, мабуть, залишилась і вага. Залишилась вага. Тут і 1 кг 400 грамів моркви. Це лук, це буряк і це картопля. Дуже це апельсини, яблука якісь, капуста. Дуже цікаво співвідносини цін. Ну, наприклад, картопля коштує десь півтора лева, там, тобто, наприклад, м'ясо коштує 5 левів, а картопля півтора. Тобто картопля лише втричі дешевше, ніж м'ясо. Да? Дуже такі цікаві співвідносини між цінами. Наприклад, риба дешевше, ніж м'ясо. Хоча ця риба з Норвегії, а м'ясо з Німеччини. Але у цілому ви ось можете побачити, для того, щоб зорієнтуватися, що коштує, де ось я ще раз покажу. І ви можете побачити, що це все коштувало 50 євро. Це все, що ви бачили. Ну, ось таким чином ви можете подивитися. Ціни майже однакові по всій Європі, бо якщо ціни в якомусь місці будуть дуже відрізнятися, то вони майже однакові. Мабуть, французькі та німецькі найдешевша їжа, бо якщо, наприклад, щось болгарське продається, воно завжди, завжди дорожче, ніж німецьке та французьке, навіть з перевозкою та всіма пошлинами. Тобто, от десь от такі от ціни. Оце все коштує 50 євро. Тобто, от перераховуйте, думайте, обдумайте якісь свої плани, виходячи з цього розкладу.